Україна має достатньо коштів, аби розплатитися з боргами та уникнути дефолту, заспокоює міністр фінансів Олександр Шлапак. Делегація, яку він очолює, щойно закінчила роботу у Світовому банку та Міжнародному валютному фонді у Вашингтоні. Про результати переговорів та економічну ситуацію в країні міністр розповів в інтерв'ю моєму колезі Руслану Петричці.
У нас є домовленість про те, що у випадку необхідності такі кошти будуть виділені. Справа в тім, що ми не маємо на сьогоднішній день потреби до кінця року в якихось додаткових коштах. Ми як уряд. Найбільша проблема на сьогоднішній день полягає в стані валютних резервів держави. Оскільки нам доведеться до кінця року заплатити за газ, я вже говорив про те, що ми втратили фактично вугільний потенціал. Хочу нагадати вам, що дев'яносто відсотків вугілля залишилося там. Зараз ми не можемо його дістати. І Україна, держава, яка завжди мала профіцит вугілля, тепер вимушена закуповувати його в Південній Африці. Нам доведеться компенсувати в якийсь спосіб втрати від втрат торгових після введення обмежень з Росії. Ми оцінюємо їх близько п'яти мільярдів до кінця цього року. Таким чином, хитається саме валютний баланс. Туди, можливо, потрібні будуть кошти, але е, такі оцінки ще робляться і, і будуть робитися додатково і постійно оцінки такі з Міжнародним валютним фондом. Е, я ж хочу підкреслити фразу, яку сказала Лагард, яка мені видається ключовою в цьому сенсі. Ми надамо Україні стільки підтримки, наскільки амбітними будуть її реформи.
Прокоментуйте тут оцінку агентства Moody's, яке воно оприлюднило на кілька днів тому про можливий дефолт України через російський борг, який Україна купила в грудні минулого року. Цих три мільярди доларів. Чи це, наскільки це відповідає дійсності?
В цьому році ми віддали вісім мільярдів, віддамо до кінця року. На наступний рік п'ять і два десятих мільярда. Під це у нас є кошти. І тому я не розумію, звідки Moody's взяв дефолт по цим трьом мільярдам. Абсурдна ситуація, яка вкладається в загальний хор, на жаль, дуже некомпетентних економічних посилів, які йдуть в основному з російської території. Вони, тут і ми відчували це, коли ходили по ем ве еф, Світовому банку, допустимо, німецький міністр, пан Шнобл, шановний старший чоловік, після завершення прекрасної розмови, ми годинами з ним проговорили про ситуацію на Україні, про те, яку допомогу ми додатково отримаємо, про те, наскільки німці готові долучитися до донорської конференції, про значні суми, які вони готові виділити в двосторонньому порядку, про те, що вони підтримують всі наші програми з Міжнародним валютним фондом. Про все поговорили. А в кінці він мені каже, а ви знаєте, каже, пан Сілуанов, з яким я зустрічався, сказав про те, що Україна і не збирається обслуговувати російські борги. Звідки у пана Сілуанова впевненість в тому, що Україна не збирається обслуговувати борги? Абсолютна безвідповідальність, абсолютний Зневага і до правил, і, і до етикету якогось ділового. І тому і паном з Мудісу, і всім іншим хочу сказати, ніякого дефолту в Україні не буде.
Перед від'їздом вашої делегації сюди, в Вашингтон, прем'єр давав інтерв'ю і сказав, що одним з ваших завдань буде переформатування програми кредитування ем ве еф. Яким чином, про що ви домовилися з ем ве еф? Чи зміниться програма кредитування і як, якщо можна коротко?
А прем'єр, відправляючи нас сюди, попросив довести реальну ситуацію на Україні. І ми в цифрах детально проповзли буквально по бюджетній ситуації, по банківській. Ми маємо спільні оцінки того, що відбувається зараз в Україні, це дуже важливо. І ми маємо готовність Міжнародного валютного фонду до нестандартних і Світового банку достатньо нестандартних рухів у випадку необхідності. Кореляція програми може знадобитися на дві тисячі п'ятнадцятий рік з точки зору збільшення фінансових ресурсів. Однак, ще раз хочу підкреслити слова Лагард, ми дамо стільки грошей, наскільки амбітними будуть реформи. Ми, як Україна, повинні будемо продемонструвати вже до кінця цього року, що бюджет на п'ятнадцятий рік буде супроводжуватися серйозними і глибокими реформами. Якщо це трапиться, Міжнародний валютний фонд сказав, двері будуть відкритими. І у нас, і в усіх ваших партнерів.
Тобто поки програма не змінюється?
Ні, поки програма не змінюється. Ми будемо чекати другого, третього суміщених переглядів. Відбудеться це в кінці листопада, початок грудня. Зараз давати оцінки якісь такі доконані безвідповідально. Ми будемо мати надзвичайно серйозні перемовини з місією Світового банку а, трошки раніше, а з ем ве ефівцями, ще раз кажу, кінець листопада, початок грудня. І лише тоді ми зважимо, чи є потреба в тому, щоб дещо коригувати програму.